Скіфе, Радий тебе бачити, друже. Mm -hmm. Валимо звідси. Mm -hmm. Ви тільки погляньте на це. Mm -hmm. Край! Чарівний край і прута. Ти моя любов ты рідна матінка моя. <хи> Жива. Гордон Зараз час такий час можливостей. Усі ці жертви. Усі ці смерті. Який в них сенс? Зона така, якою бачиш, і ти. Показав тобі, якою я її бачу. Іди своїм шляхом, і тоді ти зможеш побачити зону по-своєму.